Як у вас справи з арахнофобією? Якщо не дуже, то новини для вас дуже погані. Якщо у вас її немає, також не дуже приємні. Через рекордну спеку в Україні нашестя членистоногих. Серед них є й отруйні, укуси яких вражають нервову систему, кажуть лікарі. Що це за павуки? Каракурти, більш відомі як чорні вдови, жовтий павук та гіопа тигрова. Укус першого найнебезпечніший. Зазвичай вони водяться в Одеській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Донецькій областях і Криму. Але по факту їх можна зустріти по всій країні. Два інші можуть спричинити алергічну реакцію. Особливо небезпечні вони для людей, які мають хронічні хвороби, астму та алергії. Ще щодо жовтого павука, останнім часом він полюбляє пробиратись в помешкання та стрибаючи атакувати людей, або ж ховатись у рушниках, взутті й одязі, тому ретельно перевіряйте особисті речі і не залишайте надовго відкриті вікна. Що робити, якщо вкусив павук? Викликати швидку. До приїзду треба зафіксувати, як він хоч виглядав, або, якщо можливо, сфоткати.